А, і тут прям в інтернеті, ну так, просто його хатин. Мені дзвонять. Хтось стояв біля вхідних дверей. Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Давайте подивимось. Хто це? Він з сумкою. Що я маю йти перевіряти? Якщо нікого. Ще дощ там лє. Не хочеш повирішувати? Хтось стояв біля вхідних дверей, я не міг так працювати. Що мені зробити з тим, хто стояв біля вхідних дверей? Так треба звук прислухатись, щоб він не увірвався в кімнату. Ой. Я подумав, це хтось. Що з музикою? Хто це? Ваша доставка одного середнього розміру з піцерії Піца Депо, пане. Ви помилилися адреса. Це бульвар 224, так? Правильно. Замовлення оформлено на ім'я. Рой Карсон? Почекайте. Це дуже дивно. Він не хоче піти? Він не хоче, ну, уйти звідси, будь ласка. Ні, ну він назвонює прям. Будь ласка, відчиніть двері, пане. Ну давай, ну я не знаю. Де він? Ну, а де він? Отут, да, десь сховався? Окей. Ось! Що ось? Я не замовляв піцу взяти. Там, ну, там бомба, да? Це, напевно, дуже дивне замовлення. Як гадаєте, чи я можу почекати всередині, доки дощ не скінчиться?
Мабуть, зараз не дуже безпечно бути на вулиці, але я забув свій дощовик у магазині. Ні. Ох. Я розумію. Що ж, гарного вам дня. Так в нього. Так в нього машина є. Чекайте, це мені максимально вже не подобається. І що робити мені з цією піцею? Подумав, що зможу подивитись телевізор під час їжі. Бро, а нічого, що ти піцу не замовляв і, ну, прийшла якась коробочка. Ще й знають. Що це за. Це по якому каналу таке крутять? Заблокувати треба. Ну, на вигляд нормально, ну давайте. Піца була смачною і гарячою, незважаючи на дощ. Нічого тут не написали. Я то так розставив. Хай, а що я мовчу, ігнорю? Ну ладно. Ладно. Що це за. Ну я не хочу так. Не хочу дивитись, це максимально не хочу. Особливо, коли я не можу повернутись. Рой Карсон. Не забудь про піцу. Її мають привезти з хвилини на хвилину. Смачного. Дуже вчасно, якщо чесно.
Doing work? You'll have to spend the night in the dungeon.
Евелін Купер, на добраніч, Ноа. Сподіваюсь, все буде добре.
That to
Вибач, я був зайнятий роботою, на добраніч, солодких снів.
My name is Jack Barnett. I have been held hostage by Red College for 37 days.
Мене мурашки. А прикиньте, привезуть зараз через хвилину ще одну піцу.
It makes me so mad when
А це піца від просто якась незрозуміла. А та піца від Карсона. Фух, це буде жорстко. Чекайте, так і буде? Я не. Почекайте. Я знов почув, що хтось стукався на двері. Ну я боюся! Я все одно навіть при тому, що це, скоріш за все, просто з піцею іншою. Нема нікого дома. Максимально не подобається це мені. Хто це? Хто це? Хто?
Щось лежить. Мене на задньому дворі якась жінка. Або чоловік, я не встиг розгледіти. Скоріше за все, жінка, чи хто це? Ой, боже. Ну, мені відкривати двер треба, там якийсь подарунок. Чи якісь квіти, я не знаю, бутон якийсь вроде. Ну вона тут так зараз просто. Я не хочу цього робити. А треба? Хто це? Відкрити. Угу. Я не знаю, що з цим робити. З'їж його. От. Боже, це. Так я і зробив. Що я таке зробив? Сподіваюсь, пішов ти вчити уроки? Невідомий. Привіт, як ти? Що ти їв на вечерю? Подумав, що помилилися номером. Так, помилились. Це було дивно, але я відкинув цю думку як дивний збіг обставин. Крім того, було багато роботи. А хтось ще з невідомого номера мені пише. Поїхали. Вирішуємо українську мову, математику, так. Угу. Зараз вже якась година, да, ночі буде. Що це? Година 36. Ніфіга він вирішував довго. Угу. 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 Там хтось прийшов. Там хтось А куди це прийшов? Це в сторону гаража. Що мені йти? Дивіться, по ідеї, якщо в сторону гаража, то не в мене в домі ніхто не. О боже, якщо зараз скрімер на весь екран, я просто. Я так обалдію, я Alt F4 відразу натискаю. По ідеї, пішли туди, в сторону. Ну, я максимально не хочу йти. Окей, пішли. Окей.
А, собака в мене не лає, окей. Раптово стало дуже холодно. Давай, братан. Давай перерубим там цей електрику. Ну. Я знов вимкнув електрику. Я бачив, що хтось вимкнув електрику ззовні. Це мав бути Тьорнер, він дійсно невідомий. Ти сказав, що ми залишаємось друзями. Тьорнер, це не смішно, я знаю, що це ти. А, це типу. Мені потрібно було повернутися до шкільних. Це типу Тьорнер пише з. Пранкує нас з обличчя минулої дівчини. Чи це реально минула дівчина? Просто герой думає, що це Тьорнер. Да, зараз повернешся, брат. Ой, в мене зараз. В мене просто пот зараз лється. Це капець. І нікого здається, нікого. Ой. Мені вже погано стає. Це дуже стрьомно. А зате ми формули тут зараз будемо шукати. У мене було дивне перечуття щодо ситуації. Що це за звук? Що? Тут двері відкрита. Що поклястися, що я не вмикав ту духовку. Угу. Угу. Ну, просто у мене хтось в квартирі, це по-перше. Це. Ой, в квартирі, в домі. Це мене дуже насторожує. Що за музичка?
Братан. Зараз просто як скрімер фігане на весь екран мені. Давайте кути прочекати. Почекайте. Там все А, це, мабуть, звук був оцей перший. Те, що все впало там. Позаду, так. Давай тим же самим шляхом, ми спокійно. Чесно кажучи, мені було дуже незручно знати, що він був у будинку. У мене не було його телефону, я міг лише запитати Енді. Написати Енді. Можна надіслати мені контакт Тернера, скажи йому, щоб припинив дуркувати. Ну, в принципі, це логічно. З чим він жартує? Він нишпорив по дому, це не круто. Хлопче, він у мене вдома. Оце ще музичка. Ми збиралися піти в кіно з Брейді, але почалась злива, і ми залишилися з ночевлею. Я пояснив оце недостатком сну. Я знав, що маю схильність до... Все, я нічого не буду читати. Давай ми... А, ну, до речі, це правильний вибір. Стежити за монітором системи безпеки. Тепер, коли я думав про це, я повинен був викликати поліцію, але на той час я був настільки поглинутий власним. Ага, ця ідея навіть не приходила мені в голову. Ну, це урок викликати поліцію. Я не відкрив... Ні, я не від... Ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Задня двері відкрита. Енді Рей якийсь. А, це ця Енді. Чувак, зачекай, ти читав ту статтю? Це ж Брейді Мані про неї розповідав. О, це справді підозріло.
Що? Я нічого не поняв? Ну ладно. Братан, давай дивитись камери просто. Просто так дивитись камери. І сподіватись, що нічого. Ну, а це що за двері? Я чув, як моє серце замерло. Хто в місці дивитись камери. А що це? А, вона телевізор десь увімкнула? Ну вона в цій, вона тут. А це до мене, так? Це до мене. Вона вийшла. Це, походу, моя бивша тоді. Це дуже кріпово. Так я краще в руки буду на клавіатурі тримати. І в ту кімнату, так треба зайти? Вона стала прямо за дверима кімнати, в якій був я. Я думав, що моє серце вискочить з грудей. Типу, що робити? Ну а? Ти там? Я правильно все зробив чи ні? Тут немає про що говорити. Я завжди була доброю до тебе, але ти завжди ставився до мене як до лайна. Тобі потрібна допомога, Кара. Я все знаю, я знаю, що ти покинув мене заради неї. Ох, це жорстко. З нею все. Давайте. Але я люблю тебе. Що скажеш на це? Тобі краще піти звідси негайно. Це ці двері. Ми заслуговуємо на другий шанс. Зробити це. Зроби це, і я вб'ю вас обох. <laughs> А що це за слово? Якщо я не можу мати тебе, ніхто інший не повинен.
Noah.
Вона зникла з мене.
Noah.
Куда? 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 На велосипед? А, все? Я вийшов з дому і побіг вниз по кварталу. Батько викликав поліцію, хоча на той час, коли вона приїхала, вона вже втекла з дому, але я знав, де вона живе. Кара була однією з перших, з ким я познайомився на сайті знайомств. Вона була на 3 роки старша мене, але мені вона здавалася симпатичною, і ми почали зустрічатися. Однак через 2 місяці наших стосунків вона почала вживати важкі наркотики, осуджую. Я намагався допомогти їй, але вона обернула все проти мене, ніби я намагався змінити її. Одного разу з мене вистачило, і я змушений був порвати з нею. Я сказав їй, щоб вона пішла і більше ніколи зі мною не зв'язувалась. Вона була розлючена. Вона намагалась переконати одного з копів, що не мала наміру робити нічого поганого тієї ночі, але, звісно, коп на це не купився. Вони переглянули відзняті матеріали, на ньому все було видно. Від моменту її входу до моменту, коли вона схопила кухонний ніж. Але найбільше мене бентежило те, що з будинку нічого не було вкрадено. З'ясувалося, що на той момент вона перебувала під сильним впливом, осуджую, та алкоголю. Теж, ну, теж осуджую, звісно. Вона була заарештована і засуджена на тривалий час. Все? Мабуть, це все-таки правда найстрашніша глава для мене, тому що дім. Тому що це дім. Я грав в Ironbark Lookout не під запис. Там було більш-менш спокійно, тому що це якби лісова така атмосфера, місцевість, але круто. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.